Перш ніж приступити до спускання потерпілого з опори, необхідно швидко зняти напругу з повітряної лінії, на якій трапився нещасний випадок. Після виконання накиду потрібно підтягнути за ізолюючий канат активну частину закоротки та закоротити нею проводи. Необхідно переконатися, що накид виконаний правильно і усі три фази закорочено. З зусиллям, достатнім для створення надійного контакту проводів лінії із заземлюючим спуском, закріпити вільний кінець ізолюючого канату на заздалегідь установленому штирі фіксації. Перевіряємо відсутність напруги на повітряній лінії. Перед підйомом на опору один з працівників повинен перевірити опору на цілісність. Працівник, який здійснює підйом на опору, повинен одягти монтерський пояс та лази і випробувати їх на справність своєю вагою. Після перевірки працівник, який здійснює підйом, повинен піднятися до потерпілого, маючи при собі блок зі стропом, заправлений мотузкою. Працівник повинен закріпити блок за допомогою стропу. Працівник відчіплює фал монтерського поясу потерпілого від опори та подає команду на спуск потерпілого. Після чого супроводжує потерпілого та відводить потерпілого від опори. Після спуску потерпілого на землю, член бригади, який знаходиться на землі, повинен вивільнити його від монтерського поясу та негайно приступити до надання потерпілому долікарської допомоги.